Мене просили зробити розклад, хоч <laughs> один разочок, українською мовою для тих, хто в мене з України. Я теж з України. І я не розмовляю українською мовою в своєму житті, бо я зараз живу вже 6 років не в Україні, ще до того, як там все почалось. Да? І українська в мене була лише у школі, і те, що я зараз розмовляю українською, це все завдяки вчителям у школі. І це було дуже <laughs> давно, і мені зараз дуже складно. Але мені теж дуже цікаво, як в мене буде виходити розмовляти українською мовою, якщо я буду робити розклад. Ось так, знаєте, камеру поставила і, як то кажуть, поїхали. Да? Я можу десь переходити на суржик, бо мій мозок дуже, знаєте, давить на мене, бо мені хочеться перейти на російську або лізуть якісь там, знаєте, вже інша мова на тій, на котрій я тут живу. І все в мене в голові як каша. Але ми будемо з вами починати. І так, я хочу зараз подивитися наміри чоловіка, якого ви будете загадувати, його наміри на вас, на ваше відношення. І, як завжди, ми починаємо з описа чоловіка та ваших відносин, для того, щоб ви могли зрозуміти, ваша ця ситуація або ні. Або ні. Вже <laughs> заїкаюсь. І так, чоловік. Ну, дуже харизматичний, але при цьому бездіяльний. Сам чоловік харизматичний і діяльний, але в вашій конкретній ситуації він нічого особо не робить. Може, тому що щось происходить, щось коїться, так? Навколо вас, і чоловік не може діяти відкрито, чоловік не може якось там приїхати і так далі. Хоча по життю це дуже діяльний чоловік. І тут кожен з вас вже буде на свою, да, там, ситуацію дивитися і розуміти, підходить цей опис під вашого чоловіка чи ні. Але ось така ситуація. А ще тут можуть бути ще якісь люди, наприклад, у вас якийсь ще ліхтарики, все. <laughs> Тут, можливо, у вас є якийсь ще чоловік і, можливо, є трикутники. Бо тут є якась історія, коли ще якісь люди присутні в ваших стосунках, в вашій якійсь ситуації і так далі.
Угу. Ну, я більш склонна к тому, що це у вас є чоловік. Ще один. Може, це ваш якийсь там бывший БУ чоловічок, да? Може, ще якийсь там, я не знаю, директор вашої фірми, на якої ви працюєте. Да? Тобто, може бути хто завгодно, але мені здається, що це не в вашого чоловіка є якась там жіночка і так далі. Тут, скоріш за все, у вас є якийсь ще чоловік. Можливо, це бывший, який зараз знаходиться рядом з вами, а цей чоловік, на якого ви дивитесь цей розклад, да, це нинішній якийсь чоловік, або тот чоловік, який там ухлёстывает, да, за вами. І він не може по ряду якихось там причин приїхати, діяти і так далі. І ось тут ревності происходят. Угу. Наміри того чоловіка, на якого ви дивитесь цей розбір. Наміри. Немає йому що вам запропонувати, скажімо так. Немає. Немає тут грошей в чоловіка, бо у вас якось статус чуть, знаєте, підвищений. Підвищений. Ось так, правильно. Ой. Тобто у вас вже є якийсь статус, гроші, якесь діло, ви уся така статня, а він, ну, не має того, що є в вас. І йому вам, ну, нема чого запропонувати. І він з цього дуже злиться. Злиться, що є навколо вас другі чоловіки, або ж конкретний якийсь то чоловік, да? Мужчинчик якийсь так конкретний є. Наміри. Тут чоловік може бути, ну, ми вже це говорили, да, десь вдалі від вас, ви можете бути не разом, але ось тут другий чоловічок, он рядом з вами. Може, це ваш бывший муж. А може бути, це муж нинішній, з яким ви живете, бо ви можете бути заміжня, а ось цей чоловічок – це ваш уже любовничок. Тобто тут трикутник з другої сторони. Не в нього хтось, а на того, кого ми смотримо. А тут якраз таки у вас більш статусність. Угу. І цей чоловік, на якого ви дивитесь, він не може діяти відкрито. Не може. Він не може вам щось запропонувати, бо в нього нема того, що вам треба, плюс ви якась статня, плюс у вас є якийсь там вже статус, потреби, ну, діти, можливо, у когось, так? І він не може взяти на себе цю відповідальність за вас, за ваших дітей, там, за ваше життя. Тому в нього намірів як такових, як сказати на українському, як такових, немає. Тут чоловік в позиції <laughs> подивлюся. Якось так. Просто понаблюдаю, просто подивлюся. І це вже може продовжатись, тривати десь 6 місяців, 12 місяців, когось, да, год вже це нікуди ніяк не рушиться.
Не рухається. Як то кажуть, наміри — це щоб контакт з вами був. Його, знаєте, він не хоче. Тобто він хоче, щоб ви були присутні в його житті, але діяти він не може і не хоче, бо є у вас якийсь там, знаєте, життєвий опыт, якийсь життєвий там шлях, чоловік і так далі, діти. І він не хоче вас і тримати далі від себе, але й бути ще ближче він не може. Тобто його ціль — це знаходитись з вами в тих стосунках, в яких ви зараз вже є. Він не хоче терять, як сказати, не хоче терять з вами связь. Розумієте? Що за звуки? Так. Чоловік каже: ну, в мене нема вибору. Я не можу зараз відкрито діяти, я не можу зараз їй щось запропонувати, я не можу зараз приїхати, я не можу, я не можу. Бо я думаю, що у вас є чи колишній муж, чи колишній, тут просто колишній, ви або не розлучені, або ви как бы в процесі розлучення, да? І цей чоловік, на якого ви дивитесь, чи мужчинчик, да? Любовничок ваш, ухажор, він каже, що як я можу щось зробити, якщо вона знаходиться в тих відносинах, в яких вона зараз знаходиться. І я не хочу бути в її житті як якийсь там третя людина. І що, ти що запропонуєш? Ні, він каже, що у вас є вже чоловік, або у вас є якийсь там мужчина, який, ну, він його не переплюне, давайте так. Можливо, цей бывший якийсь там колишній тири-пири, він ну, має гроші, має статус, має що вам дати, має що дати там вашим дітям, розумієте? Тобто він має статус також. А ваша от, оця от <laughs> людинка, оцей чоловічок, на якого ви дивитесь, він того не має. І відносно цього він не може вам запропонувати хоча б, я не знаю, там 10% від того, що ви маєте, чи мали колись. І треба тут, знаєте, розуміти, що чоловік має розум, бо він подивився на все це. Він сам діяльний, але він зрозумів, що не зможе вам дати більшого, і поки що взяв позицію Подивитись, як це може розвиватись, подивитись, як ви будете іти по цьому життю, подивитись, ну, на нього, наприклад, ви чи ні, чи ви все ж таки залишитесь з колишнім, да, чи повернетесь к колишньому, чи як ви будете далі сама все це нести. Бо від того, як ви будете реагувати, цей мужчинчик буде також давати відгук. Бо якщо ви теж на нього дивитеся і він, ну, не дуже вам підходить, то, скоріш за все, вам і не треба. Да? І не треба. А якщо ви хотіли б від нього більш діяльності, да? Прийди, покажи, завоюй і так далі, то вам потрібно щось робити з цим колишнім, бо він вам як кістка в горлі. Вам, йому, вашим там якимось відносинам, які тут є, чи які могли би бути. Но намірів у того чоловіка, на якого ви дивитесь, це ваш третій, да, чоловічок, ну, в нього нема поки що якихось дальновидних там намірів і так далі, бо ситуація, яка між вами, вона не дає йому цю ціль поставити. Навіть так. Він може просто дивитися на вас десь там, за городом. Розумієте? Ось така історія. Дуже хвилюється, дуже, знаєте, тут має почуття і дуже тривожиться чоловік, що все ж таки ви, ну, поки що з ним граєте, що це просто, ну, трикутник і не більш того. Бо в нього є симпатія, але він каже, що у вас, ну, можливо, це просто якийсь там, ну, страсть, не більш, та? Ну, якісь там емоції, теж не більше. Якщо ви хочете з цим чоловіком щось будувати, то вам треба змінювати те, що є в вашому житті, да, робити вибір, ну, і робити вибір скоріше вже к тому чоловіку, другому, да, і якось вирішувати питання там з розлученням, з вашим колишнім, з дітками і так далі. Але це все, що я можу тут казати. Отакий у нас з вами experience сьогодні. Мені дуже тяжко. Я довго думаю над якимись словами, бо лізе русский язык, лізе іврит, понимаете? Лізе усе, що тут може вилізати, і це ще складніше, бо я на українській мові не розмовляла, я не знаю навіть скільки. Нема в мене, біля мене, да, людей, з якими я можу це практикувати. Але дуже хотілося б, бо ця мова дуже красива і не хотілося б її теж забувати, і хотілося б своїм дітям теж передати цю річ, да? Річ, речь, мову, цю мову, річ – це вещь. Ну, ось так от, якось. Тому залишайте свої коментарі. Також знизу буде вся інформація, де мене знайти, як записатися на консультацію, на навчання, кому це актуально. Але хто розмовляє лише українською мовою, знаєте, що навчаю і роблю розклади я більш російською. Ви самі бачите, що мені, да, це дається не дуже легко. Що ж, всіх обіймаю і до нових зустрічей. Bye-bye!